Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Як християнину бути вірним, коли він за природою своєю невірний? І сьогодні такий дуже кричучий і для нас дуже відомий текст з Біблії – це про Петра. Про Петра, про те, як він спілкувався з Ісусом Христом. І Христос йому каже: перш ніж буде співати півень, ти 3 рази відречешся від мене. Це дуже важлива розмова. Сьогодні ми дійдемо з вами до того, що півень, скоріш за все, це не тварина, тому дослухайте проповідь до кінця. Але ми будемо з вами читати про те, як Христос збудовує віру в людині. Це Євангеліє від Луки, 22 розділ, з 31 вірша. Давайте прочитаємо. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоб пересіяти як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, або навернешся, буде правильно, зміцни своїх братів. Той відказав йому: Господи, з тобою я готовий йти й до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зрічешся мене, стверджуючи це, що не знаєш мене. Ось, така розмова. Це розмова, коли учні були разом, коли була вечеря, вони багато розмовляли про майбутнє. І ось ми читаємо. Ісус каже: Симоне, ось сатана випросив, щоб вас пересіяти, як пшеницю. На що вам схожа ця розмова? От Христос каже, сатана казав, давай, порішаємо. Так, дуже схоже на старозаповітню історію з Іовом. Але Іов не знав про цю розмову. І там була розмова, коли сатана прийшов до Бога і каже: ось ти гордий тим, що в тебе є вірні люди, Іов один з них, але давай я натисну на нього і перевірю його, і ти тоді побачиш, він вірний тобі, тому що йому в нього все добре, чи він насправді вірний тобі. Але ми вже після з вами читаємо про цю розмову, і, мабуть, Іов про неї дізнався, але значно пізніше він не знав, що ця розмова відбувається. Але чим відрізняється ця розмова, про яку каже Ісус Христос за учнів, від тої розмови, яка була з Іовом?
Христос про це каже. Це дуже дружньо, це відкрито. Він каже, за вас є битва, за вашу вірність або невірність, за ваш стан. І ця історія дуже схожа на старозаповітну. І та метода, якої користується диявол для того, щоб зламати вірних людей, вона одна і та ж, така ж сама. Але Христос тут діє зовсім не так, як це було в Старому Заповіті. Він про це каже, Він випереджає, Він заздалегідь робить. І Він каже, була така розмова, будуть іспити. В твоєму житті, Петре, будуть іспити, в вашому житті будуть іспити. Але я дещо роблю заздалегідь. І це мене надихає. Як Бог робить так, що віруючі люди можуть бути вірними, Він заздалегідь нас іноді готує. Просто готує до того, щоб ми були готові, що ми не ідеальні. Ми не ідеальні. І Христос каже, якщо прискіпливо так дивитися в ваші серця, <laughs> на ваші дії, на те, що відбувається, як ви там один з одним вияснюєте свої стосунки, то я скажу, ви не прокатуєте, вас можна відсіяти. Але я дещо роблю заздалегідь, як соломку підстелю. І це його мудрість. Тобто, що робить нас вірними, віруючих людей? Це те, що Бог за нас. Те, що Він заздалегідь, Він продумує, Він підставляє свої руки, Він надихає нас, Він надихає, щоб ми жили в ньому. Це схоже, я пам'ятаю, в дитинстві були такі іграшки, які заводиш, накручуєш, там мишка була, да? Накручуєш, накручуєш, ти постав, вона їде, але вона їде настільки, наскільки ти її накрутив. І на ту відстань, яку ти накрутив. Вона не є там електричною, автономною, вона там їздить весь день, такого не буває. Ось наскільки ти заклав туди енергії, то так вона і поїде. Тобто, нехай не буде у вас ілюзій, що ми якісь такі от самі по собі, добрі, вірні, самі по собі в чомусь. Ну, є у нас недоліки, але дещо ми в якихось частинах ми там ідеальні, або мудрі, або іще щось, або сильні. Ні. Мова про те, як нас готує Господь, і мова про обставини. Якщо тебе занурити в обставини, які більше твоїх сил, то ти зламаєшся однозначно. Просто однозначно. Тому Бог нас готує, і Бог, як ми читаємо в іншому післанні, не дає випробування більше наших сил. Ось твоя вірність. Ось твоя вірність. Читаємо. Ось сатана випросив вас, щоб пересіяти, як пшеницю. Я ж благав за тебе, кого? Отця Небесного, так? Ну, що йому сатану благати? Сатана його боїться. Щоб не забракло тобі віри. А далі, це просто неймовірно. Але ти, коли навернешся. Тобто це вже про Петра, і Христос каже, але коли ти навернешся, якщо він каже про те, що Петро навернеться, це каже про те, що Петро відпаде, правда? Ну ти коли піднімешся, то це означає, що впаде. Але він як це констатує. І, ну, це не якесь непозитивне мислення, я б сказав. Ну так, сьогодні не популярно. Ну, тобто сьогодні не популярно там людині сказати, що в тебе може не вийти. Надо казати, що вийде. Тому що і справді вона повірить, в неї не вийде. Але, друзі, давайте, ну, просто реально поглянемо на цю історію, про цей діалог. Тут немає ніякого пафосу, пропаганди, нічого тут не заполіровано, тут все як є. От Христос сідає з Петром і каже йому відверто: Петро, проблеми будуть, я про це знаю. І те, що ти зараз думаєш про себе, твої ілюзії, вони можуть бути зламані, але я тебе готую наперед, щоб дати тобі шанс не зламатися, не впасти так, щоб лягти і не підніматися, а одразу підводитися і йти. Тобто він його надихає, він віру в ньому збагачує так, щоб цієї віри вистачало. Так, щоб вистачало. Скажімо так, в складні часи нам віри не вистачає. Взагалі для життя то вистачає, а в дуже складні часи однозначно не вистачає. Коли відключували світло, то ми от взяли, я акумулятор приготував, там інвертор, який перетворює там 12 вольт в 220, так, щоб можна було живити якісь прибори. І основна проблема цього акумулятора в тому, що він може підтримувати роботу якихось приборів непотужних, але якщо одномоментно потрібно його ввімкнути, ну там, щоб холодильник завівся, знаєте, от він потребує, якісь є прибори, які потребують одразу невеликий час, але дуже багато енергії. Ось на от такі речі його не вистачає. Тобто можна фен включити на повну потужність, і він лягає, цей інвертор. Тобто він замовкає, він не тяне, просто не тяне. Щось так підтримувати, світло, там, заряджати, і ще щось. Нормально, але коли даєш потужність, лягає одразу. Це дуже схоже на життя. Ну, знаєш же, як люди живуть. Часто ж люди розказують про своє життя, про своє серце, про те, що відбувається. І у 99% буває одна і та ж проблема. Коли великі випробування, людина не витягує своєю вірою, просто не витягує.
Так, для життя вистачає. В випробуваннях не вистачає. І це проблема. Але це реальність. Чи може щось нам допомогти для того, щоб ми цей складний час свого життя, ми його перескочили як яму? Є такі речі. Перше, ми читаємо, що Бог про це знає. Бог знає, що у нас є отакі вади. І Він нас підготовлює. Тобто Він відразу каже, коли впадеш, підводься. Відразу каже. Тобто це, ну, це дуже, так скажемо, для нас надихаюче, тому що якщо ти щось Богу обіцяєш, а він мовчить з приводу того, як тобі поводитись, коли ти, то ти не звати, то прийме мене Господь кіта навів. Батько, а це батька. Йде на випередження, на випередження, да, випередження, да, випередження, да, і от, да, і от своєю любов'ю зустрічає сина для того, щоб прийняти його. І це так працює. Це його відношення, він вже так налаштований з приводу нас. І це велике благословіння. Я тоді не боюся. Тому що якщо ти боїшся помилки своєї і знаєш, що ця помилка може бути фатальною для тебе, то ти будеш навіть боятися йти. Якщо ти розумієш, я колись, ну я не пам'ятаю, чи це чи фільм якийсь був, коли у людини були крихкі кістки, дуже крихкі. І для нього навіть просто от падіння, просто на коліна він впав, і нога може розвалитися, оці кістки можуть розвалитися. Для нього це фатально просто. Тому він боявся навіть кроку зробити. Того, що ти можеш впасти, і вже не кажучи про те, щоб йти сходами. Тобто твоє маленьке падіння може зруйнувати все, і тому людина навіть боїться рухатись. А якщо вона знає, що є запас міцності, то вона буде впевнена, вона не буде падати, але вона зможе рухатися, вона зможе діяти, і вона не буде боятися, що я зроблю невелику помилку, і це буде катастрофа. От для духовного життя повинно бути так, що ми розуміємо, у Бога є запас міцності, тому я можу діяти. А якщо я боюся, що щось я не так подумаю, щось я не так невдало зроблю, я ніколи не зможу не служити, не щось зробити для людей, не діяти, тому що я буду боятися, я замкнусь, сяду вдома і скажу, краще я не буду щось робити, бо зроблю якусь помилку, на мене хтось образиться. А коли ти діяльністю якоюсь займаєшся, коли десь ти служиш, коли ти працюєш, ну не може бути такого, щоб десь з кимось не зачепився, не якось воно незручно, щось ти не те сказав, не те зробив, ти забув за якусь свою відповідальність. Так, сісти вдома, закритися, і ти не будеш помилок робити, але Бог цього не хоче. Бог хоче, щоб ти жив. Але тобі допомагає і повинно допомагати те, що Христос завжди на твоїй стороні. Тут ми читаємо, що Він каже заздалегідь вже: Петро, та я тебе знаю.
Петро це не зрозумів. Він відказав йому. Відказав це відповів, але поперек відповів. Так, але ні. Да? Відказав йому. Господи, з тобою я готовий йти і до в'язниці, і на смерть. Ну, такий вже, ну, розповідає. Я готовий на смерть. Петро, ти бачив смерть? Ти дивився смерті в очі? Ти такий за в'язницю розказуєш, ти сидів в той в'язниці. І тоді в'язниці, навіть зараз вже ж є розкопки детальні з приводу того, як виглядала в'язниця в часи Христа. Це іноді в таких, зверху це такі домівки кам'яні, але там такі нори в землю. Нори, такі ходи, і в'язниці або кімнати – це були ями під землею, такі видовбані, з прямими стінами, і вхід до цієї ями, він отак от зверху. Людину туди кидають, але вона вилізти не може. Просто яма квадратна. Там і в туалет ходять, там все. Ну, там темінь, ти просто десь в підвалі, в якомусь ямі лежиш. І щоб людині вийти звідти, тільки, ну, драбину таку кидали, і вона могла піднятися наверх. Петро, ти сидів в цій ямі? Ну, ти знаєш, що це таке? Як в могилі сидіти. Не знаєш, що, коли, тобі не кажуть, який ще зараз час, коли ти вийдеш, там іще щось. Тебе просто кинули в яму. І він каже, та я і в таку яму, і до в'язниці. Ісус же мовив, кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. Не буду перечитувати це в цьому ж розділі. Ми знаємо цю історію, коли Петро сидів серед цього двору, і його питали, там одна жінка питає, що чоловік питає, то це ж, ну, ми бачили, це учень Ісуса Христа. А він каже, ні, ні, ні. Але якщо б ми розуміли весь релігійний контекст, який тоді відбувається, ми б трошки глибше розуміли, це не просто індивідуальна історія Петра, це, знаєте, цілий фон. Я сказав про те, що півень міг бути не твариною. Ну, суть в тому, що в храмі була людина відповідальна, це один зі священників, з левітів був, яка підводилася на стіну, і вона трубила в трубу. Це не шофар був, це була трошки інша труба, і він робив це перед тим, як піднімало сонце. Це знак був для всіх, хто задіяний в храмовому служінні, а дім Каїафи, він був перед храмом, біля храму. І це була така священна територія для того, щоб всі священники прокидалися і йшли, і служили для Бога. І в Мішні цю людину називають півнем.
Це з тюремною, це з в'язничною нічого загального немає, друзі. Це просто, цю людину за її діяльністю вже в народі, тому що кожен ранок чули його, і він пробуджував не тільки храм, але й все місто. Навряд чи в дворі Каїафи було чутно тварин, тому що там в радіусі 150-200 метрів господарства домашнього не було. Ні курей, ні півней там не було. Вони намагалися так, щоб максимально було все чисто, і могли б почути півня, але це було дуже далеко. І, скоріш за все, тлумачники кажуть, що це була людина, яка сповіщала. Хтось скаже, а яка різниця? Ви знаєте, різниця є, тому що ця труба, вона заохочувала людей, рухатися до Бога. Тобто всі священники, вони зранку прокидалися, і навіть до цієї труби вони намагалися вже бути підготовленими. Ця труба для них – це йти на роботу. І що вони робили? Вони омивалися. Вони там, перше, це міква була така ванна з водою, і вони намагалися очиститися, омитися для того, щоб вже в храм йти і бути ритуально чистими людьми. Тобто це такий цілий механізм, який вже був налаштований для того, щоб люди оці от служать Богу. І тут потрапляє Христос і його учні, і десь вони там поруч, і вся їх діяльність, оте, що 3 роки Христос ходив, проповідував, казав, Царство Боже йде, воно виглядало на фоні оцього всього як якесь іграшкове. От собі уявіть, великий храм, кам'яний, традиції, омовіння, священник, який закликає до початку служіння, їх ритуальне очищення. Вони навіть пили з кам'яних. Священники пили з кам'яних чаш. Чому? Тому що камінь ніколи не міг бути нечистим. Метал міг бути нечистим, але якщо ти з кам'яних п'єш, то ти не оскверняєшся, да, російською, не знаю, як українською. І це такий механізм, така традиція тисячолітня. І тут якісь учні, вони там щось ходили, розповідали, і тут Петро наляканий сидить. Оце все навколо відбувається. А він розгублений. Він не розуміє, що він тут робить. Його все християнство, да, <laughs> просто вивітрилося з голови. Хто він? Він сидить. І до нього підходять, його питають, він же до цього, як казав, до в'язниці або на смерть. Так іди. Ні. Він каже, я не знаю його, він тікає звідти, і коли чує, або півня, або цю трубу, до речі, те слово, яке там заспіває, воно також переводиться як затрубити. Він чує цей сигнал, І десятки і сотні людей йдуть служити Богу, а він тікає звідти. Ось твоє християнство. От на фоні цього, да, ми повинні розуміти, це така картина, яка показує, що іноді людина може бути в глибокому відчаї духовному. Навіть людина неабияка, а Петро, якого Христос ставив приклад іншим. Ось ми повинні розуміти, що таке людська вірність. Вона не має сама по собі сили. Вся вірність, вся сила, вона в Бозі. Що ж нам робити? Дивимося на цей їх діалог. І перше, чудово нам розуміти те, що Христос на нашій стороні, те, що Христос знає про наші слабкості. І Він вже в спілкуванні з нами, Він налаштовує, щоб ми були сильними здолати труднощі. І щоб ми розуміли, в якому би ситуації ми не опинилися, ми можемо звертатися до Нього, йти за Ним, і Він буде збудовувати нас. Він чудово нас знає. Нехай в нас не буде ілюзій з приводу того, що ми якісь сильні. Коли ми вже налаштовані і розуміємо, що вся сила у Бога, то ми дивимося в напрямку Його, орієнтуємося на Нього, і Він є наша сила. Спілкування з Ним, дивіться, якщо б не ця розмова, якщо б не розмова після падіння Петра з Ісусом Христом, то він би загубився, це точно. Розмова з Богом, вона нас тримає, вона робить нас вірними, вона налаштовує нас. Читання Слова Божого, Біблії, воно дає нашому серцю і нашому мозку бути в цій вірності Божій. І наше серце, воно перед Ним, він дивиться на нас, каже, я знаю про твої недоліки, але ми все здолаємо. Але віра, знаєте, це фон, це оця загальна намагніченість наша духовна, коли ми налаштовані на перемогу. І коли ми знаємо, іншого шляху немає, я йду за Ісусом Христом, і Божа слава нехай буде зі мною. І щоб нам не здавалося, у нас іноді ілюзія буває така, що Петро дивиться навколо, всі начебто служать Богу, тут і храм, тут все для того. Початок нового дня, там тягнуть тварин на жертву, тут ідуть священики, вони такі красиві, воно все чудово. І тут він сидить, як бомж біля цього вогнища, і хто він, і хто Христос, його десь там до ями кинули, і все, незрозуміле. Але за цим велике майбутнє. От дивіться, динаміка, яка відбувається потім. Сходить Дух Святий, апостоли надихаються, ідуть, проповідують, Іудея навертається до Бога, Самарія навертається до Бога, йдуть далі.
Східна Європа навертається до Бога, Центральна Європа навертається до Бога. Скільки християнських церков і звістка про Євангелію йде на Західну Європу, і пів Африки вже. Перше сторіччя – пів Африки. Проповідано про Ісуса Христа, збираються віруючі люди. Це просто бум неймовірний. І потім на фоні оцього глобального, сильного християнства, коли люди навертаються з язичників у той храм з їхніми мікротрадиціями, він виглядає просто, ніяк. А от подивіться на фон далі. Тобто все може перевертатися абсолютно. Тому, може, ви іноді відчуваєте, що от моє християнство, моя місія, я якось не бачу якогось впливу. Я от думаю, чи це правильно, чи це неправильно. А є такі тисячні якісь багатовікові церкви, у них такі споруди, отам от щось. А от то, що я просто кажу, чи має це силу? Має силу. Те, як Бог робить, як Бог перевертає, головне йти за істиною. А істина в Ісусі Христі, в Його простому житті, яке ми читаємо на сторінках Біблії, в Його любові, яка переповнює Його серце, і силою Батька, якою Він зцілює людей, проповідує про Божу славу, і люди змінюються і навертаються до слави Божої. Тому, друзі, нехай ми розуміємо, що бути вірним – це добре, це велике благословіння, але нашу вірність робить Господь. Спілкуйтеся з Ним, надихайтеся Його прикладом, не опускайте рук, не будьте в відчаю, коли у вас щось не виходить, підводьтеся, йдіть далі і будете бачити, як слава Божа буде йти попереду вас. Амінь.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.